Навіть важко сказати, що мене найбільше засмутило, коли я додому повернулась. Таке враження, що поки мене не було, мій чоловік і мій син просто викреслили мене з свого життя. В Іспанії я була 15 років, стала заробітчанкою, бо хотіла змін в житті. На той час ми з чоловіком і сином жили в хаті, яку мені дали мої батьки. Будинок був не новий і давно потребував ремонту. А грошей на те, щоб все відремонтувати і добудувати, у нас не було. Чоловік у мене був добрий, ніколи на мене голос не підвищив, навіть дозволяв мені керувати, але сам нічого не робив. Ходив на роботу, отримував середню зарплату, якої нам не вистачало. Звичайно, що я як жінка картала його за те, що у нас грошей мало, і що ми і самі бідно живемо, і своєму сину нічого дати не можемо. Та мій Василь не зважав на мої докори. «Хочеш грошей? Сама йди й заробляй», – казав він мені. А де я могла заробити? Ми жили в селі, я працювала в нашому місцевому медпункті медсестрою, і максимум, що я могла мати, це якусь шоколадку чи 10 яєць за те, що я прийду до когось додому і надам допомогу хворому. Але ж це був мізер, а син у нас ріс. Коли жінки з нашого села стали їздити на заробітки, я теж вирішила спробувати своє щастя. Василь не мав нічого проти, видихнув з полегшенням, мовляв, хотіла грошей, то їдь і спробуй. Синові тоді вже було 17 років. Він закінчив школу і в технікум якраз поступив. Денис у мене спокійним хлопцем ріс, чемним, тож я не хвилювалася, що якщо я поїду, то він зійде з правильної дороги, як це інколи буває. Потрапила я в Мадрид і роботу швидко знайшла. Мови я не знала, але пригодились мої навички медсестри. Було важко, але коли я отримала першу 1000 євро, я плакала від щастя. Не могла повірити, що сама заробила такі шалені гроші. Людина я заощадлива, вмію складати гроші і не витрачала зайвого ні на що, тому за рік я вже мала 11 тисяч євро. Телефоную чоловікові додому і кажу, що треба вже починати будову, на що отримала відповідь: «Тобі треба, ти і починай». Гірко мені було. Я нарешті усвідомила, що живу майже 20 років з людиною, якій ніколи нічого не треба. Та здаватися я не мала наміру. Не хоче Василь нічого робити, то його право. А я вже подивилась тут, як інші роблять, і сама стала мудрішою. Вирішила я, що буду будувати будинок з нуля для себе. А щоб майно не стало спільним, я відразу все оформила на свою маму, оскільки будова була на земельній ділянці, яка належала їй. А керував усім мій тато, який до роботи був значно беручкіший, ніж мій чоловік. За 3 роки ми витягнули коробку, накрили, поставили вікна і зробили основні роботи всередині будинку. А потім я мусила припинити вкладати гроші в будинок, бо син підростав, і я подумала, що треба йому спочатку квартиру купити. Наступних 5 років я працювала для того, щоб придбати сину житло. Так що, коли він свої 25 років одружувався, я гонорово вручила йому на весілля ключі від новенької двокімнатної квартири в новобудові з ремонтом і меблями. Заходь і живи. На весіллі сина мій чоловік ходив павичем. Таке враження, що це весілля і цю квартиру він купив. Мені було прикро, та я не загострювала на цьому увагу. Розуміла, що треба повертатися в Іспанію і працювати далі.
Батько мій став хворіти, тому йому було важко контролювати будову, і я була змушена повернутися за допомогою до чоловіка. Бо гроші грошима, але ж треба комусь на місці тримати все під контролем. Та Василь мені знову відмовив, сказав, що пхатися в мої справи не збирається, йому підходить і далі жити в нашій старій хаті. Син теж не захотів мені допомагати, сказав, що занадто зайнятий на роботі, щоб їздити з міста в село туди назад, та й дитина у них з невісткою народилася, то їм не до мене зараз і не до мого будинку. Вибору у мене не було, бо дім треба було довести до пуття, тож я найняла чужих людей, бригаду робітників, а справи вела з їхнім прорабом. Минуло 15 років, дім вже готовий, і я вирішила повертатись, навіть маю відкладених кілька тисяч євро про всяк випадок. Але вдома на мене чекало стільки сюрпризів, що я просто не знаю, за що мені братись. Василь мій, виявляється, в мою стару хату іншу жінку привів і живе з нею вже там кілька років. В селі у всіх людей на виду, і це при живій дружині. А син про все це знав, походив до батька в гості і до себе Василя з тою жінкою запрошував. Не бачив, виявляється, в цьому нічого поганого. Коли я запитала його, як він міг, син сказав, що це наші справи, мовляв, розбирайтесь самі. То як гроші від мене отримувати, то добре, а як сказати мамі про те, що тато з іншою жінкою собі живе і позорить мене між людьми, то це вже не можна. Чоловік навіть не виправдовується, каже, що його все влаштовує. Ту жінку, яка з ним живе, теж не зачіпає те, що вона живе з чужим чоловіком у моїй хаті. Що мені робити? В цій ситуації мене тішить лише одне, що я новий будинок на маму свою записала і не доведеться з цим зрадником ділитися. Але як мені зараз бути, я просто не уявляю.